Кропивна – мальовниче село неподалік від Золотоноші. Перші документальні згадки про Кропивну датуються 1615 роком. В історії воно відоме як славне козацьке полкове містечко. Окремий кропивнянський полк складався з 14 сотень і нараховував більш ніж 2000 козаків, які брали участь у багатьох відомих битвах. Тож люди тут живуть волелюбні, сміливі і завзяті. Вони люблять свою малу батьківщину і пишаються нею.
Що ви любите Кропивну?
Ой. У нас тут щирі, я люблю Кропивну, тут у нас щирі, добрі люди. А колектив, який участвує в художній самодіяльності, він всі, даже всі учасники художньої самодіяльності майже є волонтерами, або не майже, або всі волонтери, де і співають. У вільний час важко, трудно, але приходять і співають.
Ну, вона Кропивна, вона наша. Вот. Ну як, ми всі один одного знаємо. Вот, и место у нас хорошее, красивое.
Ну як, за що? За те, що вона є. В самом деле за те, що вона є. В нас взагалі-то козацьке село Кропивна. Його всі люблять, де не спитаю, і знають про Кропивну. Хотілося б, звісно, щоб було ще лучше.
Я сама не кропив'янська, я сама з Корсунщини. Прожили ми все життя в Черкасах. І так вийшло, що ми приїхали в Кропивну. За що я люблю? За те, що воно гарне село, дуже гарні люди. У мене дуже багато було горя. Я ніколи не оставалася одна. Я поховала обох дітей, чоловіка. Мене ніхто не оставив у своїй біді одну. Я тут, фактично, я тут, считайте, я не робила. У мене немає, як то казати, ні кумів, ні друзів, нічого. У мене все сталося в Черкасах. А тут я знайшла і друзів, і кумів, і всіх, кого цього дуже мені дуже допомагало. Я всім дуже благодарна.
За те, що тут народилась і живу, за те, що є тут козацький дух, за цих людей, таких небайдужих, таких активних, талановитих, за природу, за все.
Кропивна – це є дійсно справжнє козацьке село, в якому зростають з покоління в покоління від найменшого козача до найстарших воїнів, героїв, які захищають цю місцевість, наші села нашого регіону. І тут справжні козаки нашої України.
Я все своє життя прожила в Кропивні. Я тут не народилася, але коли мені був один рік, ми переїхали з батьками в Кропивну, і тут я прожила, я тільки навчалася, в іншому місті жила. А так, ну, проживаю тут постійно, на постійній основі. Багато тут друзів, багато рідні вже за цей час є, багато спогадів. Ну, тому в цій школі я навчалася, де зараз працюю. Тому, напевне, через це я її люблю.
Кропивну люблю, дуже люблю. Родилася в іншому селі, але Кропивну полюбила, бо прожила тут більше вже ж років, чим була в рідному селі. Дуже люблю. Без Кропивни, напевно, вже не зможу, і душа лежить дуже-дуже до Кропивни. Тут моя сім'я вже, тепер моя родина, люди, яких я теж безмежно люблю, природа. За все люблю Кропивну.
Один час я жила в Києві, але потім пізніше повернулася додому сюди, в Кропивну. Я не можу без Кропивни. Я дуже люблю квіти. У мене чудовий сад, я сама його посадила. Дуже-дуже багато квітів у мене. Я не можу без Кропивни.
Я корінна жителька тут, мої батьки кропияни, і я пишаю, що живу в такому селі мальовничому. У нас трудолюбивий, дружній колектив.
За мальовниче село наше, люблю за людей щирих, добрих, за те, що живу тут, діти мої тут.
На питання, що хотілося б змінити, вдосконалити, щоб село стало ще кращим і комфортнішим для життя, кропивняни мають фактично одностайну думку.
Мені б хотілося, щоб у селі були робочі міста, це саме перше. Працював садочок, школа, щоб заїжджали інвестори, давали людям роботу, щоб були деньги для розвиття, гроші для розвиття села.
Щоб були робочі міста, щоб молодь тут робила, щоб... Що? Та там у нас і так дуже красиве село. Що тут можна ще зробити?
Інвесторів, робочі місця, щоб працювали садочок, школи, тому що як є дитячий сміх, є життя і є продовження нашого роду, нашої нації української. Тільки робочі місця, а так в нас люди всі небайдужі, робочі, і все ми зможемо.
Напевно, якісь відкривати нові підприємства, якісь нові, можливо, цехи по виготовленню чогось в перспективі, а так, ну, щоб це могло притягувати більше молоді сюди, більше людей, більше було робочих, більше робочих місць створювати для того, щоб тут залишалися люди.
Хотілося, щоб залишалося більше молоді в селі, щоб були робочі місця, щоб село розквітало і надалі. У нас дуже багато літом туристів, рибаків приїжджають, дивуються, милуються нашими краєвидами, але хотілося, щоб були всі задіяні якійсь роботі.
Потрібно побільше робочих місць. Хотілося б, щоб залишалася молодь побільше в селі. От, я працюю в садочку, хочеться, щоб діток в садочку було більше.
Ну що, щоб були робочі місця, щоб більше звернути увагу ж на те, що ми близько до району і до області. О, і сполучення в нас із районом не дуже налагоджене. А так, щоб робочих місць, у нас і банк був, дитячий садок, пошта, все скорочують, звільняють усіх, щоб ні пошти не було, банк закрили. Хоча по вкладах Кропивна була на другому місці. А тепер пенсію треба їхати у район знімати, а не кожен пенсіонер має змогу. А так, щоб звертали увагу, у нас дуже, дуже гарне село.
Так як і всі люди, хочу, щоб були робочі місця, тому що їх немає. Хочу, щоб розцвітало наше село, ну, щоб можна було, щоб вертались сюди молодь, щоб їм була робота десь. Ну, от так якось, щоб все було добре, щоб війна закінчилась.
Ну, у Кропивні дуже ще багато не, і зроблено дуже багато, що, але ще зробити в нас треба, ну, село у нас козацьке вважається, або є козацьке село. О. І зробити ще дуже, ми планували, може, навіть січ зробити тут, зробити все, щоб наш куточок знали не тільки на Черкащині, але й за її межами.
Незважаючи на складні воєнні реалії, тут панує переможний дух. Всі наближають перемогу, хто на передовій, а більшість у тилу. Тільки разом, тільки в злагоді ми маємо майбутнє, запевняють у Кропивні. І дуже переконливо це доводять конкретними справами.